Якщо ви відчуваєте, що життя ніби втратило сенси, якщо речі, які раніше приносили радість, щастя, більше ці відчуття не викликають, або якщо ви відчуваєте, що в житті ніби все нормально, але всередині є якесь відчуття спустошення, розгубленості, то це відео для вас, бо я розповім, про що це може свідчити. І хто ще не знає, я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог. Щотижня на моєму каналі виходить нове відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Тут я розповідаю про те, як досягати цілі, будувати гармонійні стосунки, ставати впевненими та будувати наповнене життя. Отже, якщо ви впізнали себе в цих симптомах, вам може здаватися, що вам потрібно відпочити, що вам потрібно поїхати у відпустку, що вам треба виспатися, що, можливо, у вас вигоряння. І так, дійсно може бути саме так. І, можливо, вам дійсно потрібно відпочити, так, відволіктися від, можливо, роботи чи ще якихось труднощів, які у вас були в житті. І якщо через якийсь період ви відчули себе набагато краще, то, звичайно, що це ваша ситуація, коли вам необхідно було просто відпочити. Але якщо ви і достатньо спите, і достатньо відпочиваєте, і, можливо, їздите кудись у подорожі, так, і, можливо, в цілому в житті все нібито нормально, але все одно є це спустошення, то є велика вирогідність того, що ви зараз проходите екзистенційну кризу. Що таке екзистенційна криза? По-перше, це абсолютно нормально, це такий період розвитку людини, так? Це просто такий етап. Кожна людина з цим періодом стикається. Але питання лише в тому, що людина з цим періодом робить. Так? Можна це ігнорувати, заплющувати на це очі і просто жити так, ніби все окей, так? І не вирішувати нічого на цьому етапі. Але якщо ви відчуваєте, що ви та людина, яка ігнорувати це не може, тому це відео для вас, і я тут зараз розповім, що з цим робити, про що взагалі цей період, так, і для чого він дається. Що ж таке екзистенційна криза? Екзистенційна криза – це період, коли у нас виникають такі питання, як хто я, навіщо я тут, так, в чому сенс мого життя, для чого більшого я тут. Тобто виникають екзистенційні питання, дуже глибинні питання. Взагалі, екзистенційна криза стається двічі у житті. Перший раз вона стається приблизно у 30 років і другий раз приблизно у 40 років. Так?
І тривати ця криза може по-різному, так? І наскільки вона буде складною, ця криза, цей період, теж дуже індивідуально. Від чого це може залежати? Ну, по-перше, треба розуміти, що цей період дійсно складний, бо питання дуже глибинні і складні. Так? Для нас важливо зрозуміти, хто я, що для мене цінно, що для мене важливо, які сенси я хочу реалізовувати в своєму житті. Так? Відповіді на ці питання людина може шукати місяцями, тобто недостатньо просто приділити пару годин, щоб відповісти собі на ці дуже такі глибинні складні питання. Так? Це важливо мати на увазі. Далі, звичайно, що залежить від того, ще, а як ви раніше жили, так? Чи займались ви саморозвитком, самопізнанням, чи ви розумієте свої якісь глибинні цінності, так? Чи в контакті ви зі своїми емоціями, зі своїм тілом? Якщо так, звичайно, що цей період буде проходити набагато легше, набагато швидше, так? Бо вже є інструменти, як себе пізнавати, як давати глибокі для себе відповіді. Але, можливо, ви та людина, яка раніше не займалась саморозвитком, не займалась самопізнанням. Ви, можливо, були сфокусовані дуже багато на чомусь зовнішньому, як робота, гроші, сім'я тощо. І не було фокусу на себе, так? Тобто ви не в контакті, можливо, з собою, зі своїми емоціями, цінностями, не розумієте, що важливо саме для вас, так? І, звичайно, тоді, що цей період, можливо, ви будете проходити складніше та довше. Але в будь-якому випадку важливо розуміти, що для будь-якої людини це дуже потужний і важливий процес. Чому? Бо ви відновлюєтеся, ви знаходите відповіді на ці складні питання, і саме ці відповіді допомагають будувати дуже наповнене життя, і це дає таке глибинне щастя, не якесь поверхневе, а дуже глибинне, тобто на рівні вашої суті. Так? І я цей процес порівнюю з відродженням Фенікса. Тобто ми спочатку обертаємося в попіл, так? Щось всередині відмирає, все те, що застаріло, все те, що нам не допомагає, все те, що не служить нашому щастю, все те, що не наповнює, не дає ніяких сенсів в житті, все це відмирає. І народжується щось всередині нове, прекрасне. Так? Тобто ви нарешті розумієте, що цінного є в мені, що цінного для мене в цьому житті, які сенси є для мене, так? І які сенси я хочу реалізовувати в своєму житті, що важливо саме для мене, чого хочу я, так? І ви реалізовуєтесь на більш глибинному рівні, тобто ви відкриваєте свою істинну суть.
Так, ви як фенікс відроджуєтеся. І це дійсно дуже прекрасний процес, коли ви розквітаєте. І я та людина, яка сама пройшла через цю екзистенційну кризу. Як все починалося? Зовні все здавалося, все нормально. Тобто у мене була класна робота в ІТ, я заробляла класні гроші, у мене було класне оточення, я була в стосунках, я жила в місті Києві, який дуже люблю. Тобто зовні все навіть класно. Але всередині я відчувала спустошення. Тобто я не відчувала, що все те, до чого я йшла так багато років, тепер має для мене взагалі будь-яке значення. І кожного ранку я просиналася з відчуттям, а навіщо я просинаюсь? Навіщо я проживаю кожен цей день? Навіщо я живу? Насправді був дуже такий депресивний стан, і мені не хотілося жити, бо я не розуміла, навіщо. І мені хотілося, щоб кожний день швидше закінчувався, щоб я нарешті могла просто піти спати і забути взагалі про те, що відбувалося на протязі дня. Настільки мені було просто тошно від того життя, яке у мене було. І це тривало 2 місяці. І я зрозуміла, що мені не допоможе ні відпустка, ні відпочинок, ні сон, бо нічого мене не наповнювало в той момент. І саме в той період я пішла вперше у власну свою терапію, щоб з цим розібратися. І я дуже собі вдячна, що я пройшла через цей період, і я змінила багато чого в житті. Так? Я відкрила для себе, хто я, що для мене важливо, що для мене цінно. Я зрозуміла, які цілі я хочу перед собою поставити. Я маю уявлення, що я хочу дати цьому світові. Так? Саме тому <laughs> я змінила так багато всього в житті. Дійсно, це був дуже такий потужний глибинний процес. Я стала психологом, я отримала диплом магістра. Я переїхала в іншу країну, зараз я живу в Хорватії. Я на той момент була у стосунках, і я вийшла з них, і зараз будую нові. Так? І зараз я відчуваю, що я проживаю свої цінності, я проживаю своє життя. І зараз ви дивитесь відео, яке для мене дуже важливе, бо через це відео я реалізовую свої сенси, я отримувала знання, досвід, і я хочу цим досвідом ділитися задля того, щоб і інші люди могли будувати своє наповнене, справжнє життя. І якщо ви зараз вже задаєтесь питаннями, а що ж мені тоді робити, якщо я проходжу свою кризу, то я можу порекомендувати наступне.
По-перше, чітко усвідомити для себе, що так, зараз я проходжу через екзистенційну кризу, так? І, можливо, це відео вам в цьому вже допомогло чи допоможе, так? Тобто усвідомити, що зараз у мене криза. Так, це дуже складний, неприємний період, багато питань, на які ще, можливо, немає відповідей, але це нормально. Це також важливо усвідомити, що це абсолютно нормальний процес. По-друге, так, якщо ви дуже сильно зараз сфокусовані на тому, що ви відчуваєте, так, всередині, і це дуже для вас насправді складно, і, можливо, у вас також депресивний стан, як був у мене, тоді спробуйте хоча б трохи сфокусуватись не на тому, що ви зараз відчуваєте, як вам зараз погано, так, і навіщо взагалі вам все це спало на голову. Сфокусуйтесь краще на тому, а що цінного для мене в цьому процесі я можу отримати, що цінного за всім цим стоїть. А цінного в цьому те, що ви відродитеся, що ви віднайдете свої сенси, що ви зможете побудувати нарешті наповнене ваше справжнє життя. Тобто ваш фокус повинен бути саме на цьому, так? Щоб пройти цей період, щоб таки отримати відповіді, а не проігнорувати цей процес і продовжувати далі жити тим життям, яким ви живете, і не відчувати щастя та задоволення. Так? Далі, щоб пройти цей період, вам знадобиться дуже багато енергії, бо це дуже енергозатратний процес. Тому зверніть свою увагу і намагайтеся включати в свій день, в своє життя все те, що вас наповнює енергією. Відпочивайте, так, спіть достатньо, спілкуйтеся з тими людьми, які вас наповнюють. Можливо, займайтесь спортом, більше знаходьтесь на свіжому повітрі. Можливо, у вас є якісь хобі, які вас наповнюють. Так? Неважливо, включіть хоч щось в ваш день, хоча б на 30 хвилин сфокусуйтесь на тому, що вам подобається, що вам приємно, що вас наповнює. Я розумію, я теж там була, що, можливо, зараз немає енергії навіть робити щось приємне, немає мотивації для цього, але змусьте себе. Через тиждень-два, якщо ви це будете робити кожного дня, ви відчуєте себе набагато краще і у вас з'явиться енергія для того, щоб сфокусуватися вже на цьому процесі і ставити перед собою якісь цілі, які вам допоможуть ці сенси віднаходити. Так? Це дійсно, дійсно дуже-дуже важливо. Так? Вам потрібна енергія. І наступне, що важливо робити? Важливо почати прислухатися до себе. Тобто слухати, а про що я думаю, що я відчуваю в тих чи інших ситуаціях, при взаємодії з тими чи іншими людьми. Так? Просто слухати.
І відстежувати, на що відгукується моє серце, моє тіло, так? Де там <laughs> якась іскорка з'являється, коли я з кимось спілкуюсь, чи щось роблю, чи десь знаходжусь. І так поступово ви зможете збирати якусь інформацію про себе більш глибинно, так? Тобто розпочати важливо саме з цього, напрацьовувати навичку прислухатися до себе. І, звичайно, якщо ви розумієте, що вам інструментів недостатньо, так, ви не можете впоратися з цим самостійно, ви можете, звичайно, звернутися до психолога, який працює з цими питаннями. Це також може дуже сильно вам допомогти і пройти через цей процес набагато якісніше, швидше та легше. Тому що це дійсно дуже складний період. Я в свій час також зверталася до психолога, бо мені було складно. У мене не було жодних знань, навичок і розуміння, куди мені рухатися і як мені рухатися. Зі свого боку можу запропонувати вам доєднатись до мого телеграм-каналу, де вже є і книги, які допомагають віднайти сенси, там є техніки для того, щоб відновити контакт з емоціями, з тілом, так? Там є і релаксаційні техніки, і багато корисної інформації, яка вам може допомогти на цьому шляху. Обов'язково доєднуйтесь. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, так, бо щотижня я викладаю нове корисне відео, яке і допомагає досягати цілі, розуміти краще себе, будувати своє наповнене життя. Тому обов'язково підписуйтесь. І я вам дуже вдячна, що ви були зі мною в цьому відео, і я кожному бажаю будувати своє натхнене та наповнене життя. І сподіваюсь до зустрічі з вами у нових відео.